Тисяч. І е, у нас на двадцять п'ять. Умножаємо на двадцять п'ять, то буде скільки? два з половиною там мільйони е, доларів повинен е, коштувати офіцер. А у нас скільки коштує? Е, тому ми свою модель е, змалювали е, на факт, на факті. Тому ми не е, науково, просто там, ой, давайте теоретично, як Андрій перед цим казав. Я не сказав, що його модель не діюча. Ми з ним багато спорили. Просто із Січчю, коли ми зустрічалися, вони не мають основи. Е, в мене загинула донька в дев'яносто шостому році в клініці Амосова. Після того тільки з'явилась причина для мене создавати е, центр дослідження невиліковних хвороб. Після зриву Чорнобилю у нас в країні в сім разів стало більше онкохворих. Всім. Не на і на це, а всім. Я розказував людям о том, що в Японії, я представляв, кажу, країну п'ятдесят странах світу, то управлінці, управлінці вищої галузі. В Японії дві Хиросимы это был плевок по сравнению с Чернобылем.
З Чорнобилем.
Они до сих пор имеют проблемы. После двух этих бомб американских они имеют до сих пор проблемы. А когда они получили реактор взорванный, тоже террористический акт, сделан международным капиталом. Почему? Потому что Япония уже перепрыгнула рівень допустимого между Дюпонами и всеми остальными. А Украина этот рівень допустимого перепрыгнула благодаря Майдану в десять раз. В десять раз. Поэтому наші бійці зараз йдуть на знищення. Тобто всі активісти Майдану йдуть на знищення.
Ідуть на, на
І коли вони порозуміються, ну розумієте, я дев'ять місяців ходив і пояснював, робив ту роботу на Майдані, я порозумілося тільки декілька людей. Але коли вони поєдналися, я з Майдану вивів е, розумних людей двадцять сім чоловік. Я вважаю, що це дуже велике свято для нас. Чому? Тому що за, за п'ятнадцять років до цього я поєднав тільки чотирнадцять. Ми маємо на увазі фахівців галузі. Людей поєднання дуже багато. Європейська азіатська асоціація, наскільки я пам'ятаю, сто двадцять шість чи сто двадцять дев'ять громадських організацій, не поєднаних договором, але поєднаних домовленістю. Тобто я з вами домовився, або е, з Василем, і все, я приїхав, коли він подзвонив. Подзвонив, сказав, слухай, тут треба приїхати. Все, ми, ми зробили і приїхали, як у Драбові. У Драбові е, почали знищувати е, активістів, е, стали е, робити, Генпрокуратура, прокуратура написала там ці. Там є такий е, регіонал Зубік, який в Верховній Раді. Він приїхав зі своїми моцними пацанами, конкретно там з такими. Що їм громада протиставила? Нічого, тому там жінки. Там жінки, там люди, ну і інтелігенція і все інше. Ми приїхали, ми навіть не привезли, от, от той дядько, який зі мною заходив, він мій заступник по зоні АТО, тому що я в АТО не відправив жодної людини. Я враховував, що це війна е- Недоцільно. То, то вона, да, це, це просто іскусственно висосана із пальця конфлікт.
Геноцид.
Тому що я е, вчився в Слов'янську Донецької області, моє дитинство пройшло, служив в Севастополі в Криму. Ну і, коротше, всю Україну я проїздив, тому я знаю, про що йде мова. То ми кажемо, що якщо, повертаюсь до, до теми, територіальна громада, територіальна громада – це є люди, поєднані духом, цілісністю і метою. І байдуже, де вони, хто захоче Рокитнянська громада зробити так, щоб поєднатися до Миронівки, значить, вони поєднаються. Зробіть маленький там референдум або що. Но при цьому ми, наша сама основна проблема, ми програли інформаційну війну. Чому? Тому що всі прийшли, от сьогодні е, дівчинка ота пішла, е, доки ми стояли перед машиною, вона мені три рази ці документи Ляшка надала мені в руки. Слухайте, я Ляшка знаю особисто. Я не проти этот, він гарний журналіст, але не більше. Ну якщо, якщо е, серед слав'янської, слав'янської, слав'янської народності, слав'янської, де сім'я, сім'я є єдиною часткою і платформою, вдруг почали геї, лесбіянки і всі інші керувати процесом, знаєте, мені то вже навіть не до тепло. То ми кажемо, я не проти, кажу Ляшка. Він грамотна, як грамотний журналіст. Я не проти Саші Кужель, Олександри Кужель. Вона грамотний економіст, Пінзеника, він грамотний економіст. Но коли вони приходять без зворотнього зв'язку, без, то есть, грубо говоря, без этого, без кнута, то есть, що із себе представляє Майдан? Майдан сьогодні, Майдан, е, то в той В Г П О, яка є, це є влада, уряд, допустим, да, виконавча, це, а це є народ. Влада, народ, народ вибрав владу, але вони його не почули. Що було за радянські часи? Пам'ятаєте, там був народний контроль.
Да, да, завжди був.
Завжди. Завжди був народний. Його боялися, як собака, як собака палку.
Партійний контроль.
Навіть партійні боси.
Да.
Що було в військовій частці? Там були представники, так називаємо військова... Вспомню, скажу. Короче говоря, оце, оце в Україні, у, і в переході У С С Р до незалежної України,
Ну, це особисто. Особисто комендатура.
То візьми, ми тут стільки сьогодні заберемо тут.
оцей блок просто знищили. Якщо ми зараз повернемо його, і то Майдан якраз і є. Кстати, Майдан — це є єдина інституція е, демокра... прямої, прямої демократії в світі.
Демократія.
Прямої. Тобто, якщо ми вибрали Андрія до е, міста, керманича міста, а він починає, як то зробили в Драбові, а він починає, люди дали йому е, можливість, то ми просто приїхали і надали йому законодавчу основу. Ми написали йому недовіру, е, зібрали актив, актив, активних громадян, які являються лідерами громадських організацій. Жодної громадської організації моєї в Драбові немає.
Хоч до цього у нас є програма проведення демократичних виборів в Україні, вона існує з дві тисячі третього року. І останній раз я у вас тут був в десятому, по-моєму, обирали, да? В десятому році, я не пам'ятаю, в якому. В дванадцятому? Ні, не Верховну Раду, а в десятому, да?
Десятому.
В десятому році я був, по-моєму, я, я більше був по Черкащині, по Черкащині, ми Черкащину залучили. Тобто у нас ми взяли сорок п'ять округів, в моїй асоціації тринадцять чоловік, людей працюючих сім, із них, із них аналітики, шість людей, які виконують допоміжну роботу. Тобто тринадцять людей і сорок п'ять округів. Ми витащили, в, я кажу про результат, ми витащили в Верховну Раду тринадцять депутатів і двадцяти двом не надали можливість туди пройти, таким як Зубік. тринадцять людей і отакий результат. Кожний, кожний проєкт, кожний проєкт по вибору одного депутата в Верховну Раду це від по півтори мільйони до п'яти. Тобто півтора, три, ну, від, залежить від територіальної частки. Помножте, е, скільки у нас тут, тридцять п'ять людей на, та хай буде хоч три, да? То дев'яносто, сто мільйонів доларів. Це бюджет тринадцяти людей, які виконали проєкт. Тому е, все це можливо. І територіальні громади, і коли ви поєднаєтесь, просто ми надаємо платформу, ми вже це пройшли і ділимося інформативною часткою. Я думаю, що лідери у вас є, і ті лідери, які до вас приходять зараз, да, ви сказали, той пан, як його звали?
А є і Саша, і Андрій.
Да, да, да. Ну, то есть, ви, я, я в селищній раді, ми приїхали туди, де Зубіка зустрічали, мене заставили туди поїхати, сказали, ну що, тобі на слабо, там зараз приїдуть мордовороти, я подивлюсь, що ти там зробиш. Пан Зубік мені через тридцять хвилин е, розмови, як би там ще не втручались черкащани, запропонував через три години приїхати до нього і вирішити всі питання. И таких, и таких вагон и маленькая тележка. Партия регионы нас ненавидит вообще полностью. Коммунисты аналогично. Но тут проблема не в комуністах, не в партії регіонах. Я людей ділю не на партії, не будь він хто завгодно. І серед есесівців, німців були порядні німці, тому що в них була основа сім'я. То, що вони виконували знищення, ну так, вибачте. І коли мені кажуть, Донецьк, Донбас є моя маленька батьківщина, і коли мені е, кажуть, що там сепаратисти, да немає там сепаратистів. І вона є така кучка, точно так же, як у вас бандитів. Я завжди, я був в, в сім'ї вчительки, я завжди питав маму, вона була вчителька початкових класів, завжди питав, чому в класі тридцять п'ять дітей, один із них хуліган, і після того тридцять чотири не можуть вчитися.
За радянські часи, я думаю, Андрюша помнить, таких дітей просто викидали із школи. І все було нормально.
Викидали.
От, тому я вам сказав, всеукраїнське, всеукраїнське громадське політичне об'єднання – це всього-навсього ваш захист, якщо ми кажемо про просту річ.
Януковича після восьмого викинули.
Тобто, якщо ви висловите свою думку, а приїдуть після того бандюгани в масках, без масок і що там в якомусь е, сенсі, е, не буде для них ніякого просвітлення, тому що вже я казав це керівництву, я казав це президенту, я казав це е, Кличку. Е, Я після того розкажу вам, якщо запросите ще раз, бо мені на шість годин вже відправляти в зону, поэтому я поїду до Києва. Запросите ще раз, ми приїдемо. Но, щоб ми розумілися, коли люди, я просто приведу приклад економічної, економічної реформи, економічної. Перші сто двадцять мільйонів на е, мільйонів гривень люди зібрали за два тижні.
Угу.
Тижні, два тижні. Екіпіровка одного солдата у нас е, коштує п'ятдесят шість тисяч гривень.
Угу.
Цих сто двадцять мільйонів хватило, щоб нам армію озброїти. Тобто ми кажемо і про каски, ми кажемо про бронежилети, і про форму.
За два тижні.
За два тижні, за два тижні Україна зібрала сто двадцять мільйонів.
За два тижні. А вже півроку війна.
Це по п'ять гривень на оту, що куди вони там скидали.
М.
Знаєте, скільки дійшло з цих ста двадцяти мільйонів до е, солдат? Нуль.
Нуль. Це ж.
Після того було зібрано, наскільки я пам'ятаю, вісімдесят шість мільйонів ще додатково. вісімдесят шість мільйонів.
М.
І після того було е, зібрано сто чотирнадцять мільйонів. Е, це з іноземними, е, з іноземними цими варіантами.
М.
Тобто, якщо ми з вами порахуємо, скільки двісті шість і тут триста двадцять, триста двадцять мільйонів. За триста двадцять мільйонів у нас зараз з вами там е, знаходиться, наскільки я пам'ятаю, десь приблизно тридцять чотири, тридцять, тридцять вісім, тридцять вісім тисяч солдат.
М.
триста двадцять мільйонів на тридцять вісім тисяч солдат. От вам корупція і схема.
Що з цим робить? Що з цим робить? З цим же ж треба щось робити.
Для, для цього люди повинні порозумітися. Як це зробили, як по нашій пропозиції зробили територіальні громади, про які веде мови Андрій. Я вам просто намалюю схему, і ви порозумієтеся, тому що нема проблеми бюджету, нема проблеми, проблеми нічого. І я вже, кстати, перший раз це в Драбові, перший раз це в Драбові ми це зробили і показали їм воочию. В Драбові, в, Черка, в Драбівському району, в районі сімдесят вісім бійців пішло в зону АТО. Я, ми кажемо про математику.
<clears throat> АТО. Е, При цьому е, в діючу частку в них було там п'ятдесят дві людини. Ну, п'ятдесят просто порахуємо, п'ятдесят. Вони зібрали кошти, вони цих п'ятдесят повністю фінансують. Тобто, по-перше, ми їм розказали про військову систему е- тилового забезпечення солдата.
Так.
Солдат не може бігати не, не одягнений, не голодний, він це не буде робити. Чому піде мародерство? В нього є автомат, і те, що ми бачимо, там зроблено, це зроблено спеціально.
Угу. Спеціально.
Тому ці п'ятдесят людей отримують фінансову допомогу, отримують їду, отримують е, с- е, с- спорядження по від громади, територіальна громада.
Так. Угу.
З них ми поєднали підрозділи, там за напрямками, які після ротації, чим ми зараз займаємося, повертаються в територіальну громаду і стають вже сформованим військом. Чому є військовий майдан? Чому військовий майдан я залучаю тільки військових людей?
Угу.
Тому що мені, от я зустрічався Василь Федорович, він полковник, і на Майдані він був, і всі інші е, е, частки робив. Я не буду казати, про що я там робив, тобто зараз. Но коли він прийшов до нас і сказав: слухай, а що ви там робите? Каже, а чого у вас виходить, у вас тут тьфу, і на приваті отак от розтереть, да, а у нас все не, не виходить. А він військовий. Тому що триста спартанців зупинили мільйонну армію персів.
Так.
Тільки вони знали, де стати, в який прошийок і як заблокувати. Оце ми знаємо, як робити. Тобто на територіальні громади, я не фахівець в територіальних громадах, але в мене три освіти. І я думаю, що такими хлопцями, як, як вас звуть, прошу?
Віталій. Да.
І такими хлопцями, як Віталій, ота жіночка, і вами, е, людями, які вже мають досвід життєвий, що не раз кажеш, слухай, скільки дитинку коштує <clears throat> поставити на ноги? То мені е, можна ще, я там буду чогось розказувати, але я знаю, що в нас е, при п'ятиразовому знищенні моєї сім'ї ми за два роки е, витягнули проєкт е, кошторисом за два роки кошторисом один і вісім мільйона доларів. Це точечна, це точечна експлуатація. В дванадцятому році останній раз.